Давай.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо знімати обзор міста. Тоді ви точно знімати, що це та знімаємо на селфі-палку Юлі.
Яке то місто називається? Ми хотіли йдемо по Назіка, але Назік не вийде. Так що ми будемо самі знімати.
Та йдемо, давай. Ми будемо розказувати, що де, може йдемо сходити в магазин, якщо дозволить.
Ну, в магазин вряд ли, но.
Та давай, в Барвінок зайдемо, там можна.
Ну, йдемо.
Прям, напевно. Ну, якщо що, охранник скаже вийти, то вийдемо.
Добре.
А що хочеш? То, щоб будуть про.
Я вже взяла селфі-палку, щоб було легше.
Так, а то нам незручно тримати телефон в руках.
Бо то у нас
Це у нас якби буде другий влог. Я перший виложу, ще не виложу, буде з тих. Зараз ми вже поблизу Барвінка. Ще, ну, глянемо його, станемо тут на фон нього. Підемо на біржу ще.
підемо сьогодні. Підемо на біржу.
Покажемо, де ми, ну, зайдемо туди, походимо.
Всякі магазини будуть. І завтра до школи ще візьму селфі-палку сніму.
Завтра, може, будемо щось молотити, показувати, вчити відео.
Чуєш? Кинеш відео то, ну, яке ми сняли, кинеш то відео і видалиш.
Так, так.
Типу, щоб не забивало пам'ять.
Так.
А не знімає?
Так. Все, зараз ми заходимо. О, покажи, покажи відео, станемо тако.
Ми вже майже.
Ой, Барвінок. Таке приміщення.
О, бачите, типу маленьке, ага, зараз зайдете, офігієте.
Так. Правда, зараз.
Давай.
Так. Пішли.
Давай, давай.
Надіємося, тут можна ставити?
Надіюсь. Надіюсь.
Пішли.
А ти думаєш, можна?
Так. Такий у нас магазин, покажи всім все. Ну, так якби він великий, пішли в інший раз.
О, котячка. Це для котя.
Так.
А то, ну то таке, то доросле.
Все.
То доросле.
Так. Тут раз чіпсів, хімії.
А то дитяче.
Як бачите, великий магазин.
Всяка хімія.
Зараз будемо виходити і йти в інший
То соки там йдуть, то Кока-Кола.
О, дивіться, скільки пити хочете?
Чекай, іди, іди. Моя прелесть.
Хочете? Так. Так, пішли.
Ну все, йдемо, виходимо.
Йдемо виходити. Все показала, що показую.
А ти взяв якісь гроші?
Не.
Лінь, жалко. Ладно, нічого.
Зараз будемо
То називається магазин Барвінок.
Так. А в якому місці світу?
Давайте ми зробимо вам підказку. Починається на букву Н.
Ні, все, я більше не кажу.
Починається на букву Н.
Так, і все. Більше ми вам не скажемо. Самі думайте, що більше так просто. Так, давай далі. Йдемо сюди на біржу підемо.
Йдемо на біржу чи йдемо ще в цей магазин?
Щось тут видно.
Йдемо спортивати.
Напишіть коментарі, хто має кінетичний пісок, я маю. А ти ж Лука маєш?
Ні.
Ай, ти
Йдемо в магазин спортовар.
Це магазин спортовару.
Звідки далі?
Пішли.
Не знаю. Це магазин спортовару.
Пішли. Кого чуєш? Тут нема. Я забула, ми сюди зайшли.
Зараз ми йдемо йти на найголовніше, на біржу.
Зайшли? Так, як ми обіцяли вам.
Так. Ми будемо, правда, йти без Ігоря, бо він на карате.
Так, він поїхав на карате, жалко. Ми хотіли вчора знімати, але.
Та завтра знімемо. Ну, завтра, тобто. Ну і вчора не вийшло.
Ой, та вчора, тобто завтра.
А, да, машина. Ми ще будемо.
Але так, якщо нам уроків ну, мало дали, так ми подумали сьогодні зняти.
Так. Завтра, може, і сьогодні поліземо на біржу без Ігоря, пограємо щось.
Може.
А завтра з Ігорем знімемо вже назвемо влог, ну там, вже будемо з Ігорем знімати. А то сьогодні Ігор поїде з карате, 7 година, а то ми вже будемо трохи.
Ну. Ми же будемо вчити уроки.
Не, ну ми ще будемо типу йти вже на хати.
Ну так.
Давай, виходимо. Там, знімай так тут видно дорогу. Це новий базар. Аж ми його потім. Зараз нам тут заліз, пішли на біржу.
Хочеш на ти?
Це тривога, я й тут. Зараз, в принципі, якщо чесно не вірить, зараз ми дійдемо на біржу і я вам покажу розклад. Там розклад до 6 години, а зараз наші тільки десь четверта.
О.
І, в принципі, працівники ще є на роботі. І тоді нас можуть злапати. <laughs> Але ми будемо втікати, якщо що. У нас там піпалка і нам легше бігти.
Ні, ну, а то що з телефоном. Хіба ми не можемо зупинити? Ну так, знаєш, і побігти нормально.
Так. В принципі, вони можуть сказати, що ми зупинилися, ми далі втікли.
О, підемо до мого Юрчика, мого брата. Познайомитись з моїм хресним, чуєш? <laughs> Хресним я живе в Ходорові.
Так.
А поблизості, який є, от ви подумайте.
Так, подумайте, я не хочу. От сюди. Ми теж можемо лазити, бачите, її ще навіть не зробили.
Тут побудують, типу, якийсь магазин, чи що тут сюди.
Так. Так, тут буде магазин, але його ще не зробили, його вже роблять, знаєте що, з минулої зими.
В натурі.
Коротше, її не можуть зробити його. Навесні, думаю, вже будуть доробляти, і ми, ну, не знаю, чи встигнемо полазити сюди. В принципі, тут висоти взагалі раз плюнути.
Йдемо на Тараса Шевченка.
Пішли. Ні, йдемо на цей. Ну так, йдемо тако, прийдемося одразу цей. Ой.
Ну там я чуть не залишити, не?
Блін, жалко, що у нас машини нема.
Та, правда, зараз її залишити.
Або зараз літо було, бо я б взяла скейт тебе велик. Чи що, я не знаю. Чи наоборот.
Йдемо зараз.
Ти не тебе все взяла?
Пішли на біржу. Заодно їй покажемо. Зараз будемо заходити акуратно. Не знаю, чим вийти як сходи, а то там двері відкриті, і коло третього кабінету стоїть охранник, і в принципі він нас може зловити. Вони можуть вийти з нижнього входу, де вони там загружають товар. От так, пішли.
О, зараз чуєш, йдемо подивимося на це, їм покажу набережну.
Пішли, можна хоча б зайти, хоча б трошки.
А то ззаді він. Йдемо наперед, я покажу. Зараз ще чим. Ось, якщо бачите. Ну, я думаю, ви бачите, бо то я мало бачу.
Трохи сонце світить.
У нас такий сьогодні сонячний день.
Та, але сніг є, але сонце.
Та сонце, але трохи тане вже сніг.
Так. Ну, чуть-чуть добре, можна потім буде навесні рухати, вже лазити.
Угу.
Десь, а то зараз ще лід можна впасти. Може, будемо шукати будинки, де криші відкриті. І лазити.
Йдемо подивимося.
Якщо ви проживаєте в цьому місці і знаєте, де є відкриті будинки, пишіть в коментарях. Ми будемо лазити на ті будинки.
Ми ще будемо лазити на курятник.
Так, будемо, але то вже чуть пізніше, десь так, ну, там десь за місяць, коли вже не буде слизько, і наш друг погодиться сокол, він там не проживає.
Там, кстати, та.
Ми так йдемо бровами.
Наш однокласник. Йой, де ми зайшли?
Ой, ми зайшли.
Куди ми зайшли? Трошки не туди.
Так, в принципі, все одно йдемо.
Скоротили дорогу, коротше.
Так, все навколо.
Поки зайдемо, то вже, коротше.
От дивись, який малий ходить, значить пішли.
А?
Так все хоча б на пару метрів дійдемо. Не бійся, не пані.
Ладно, ми ризикуємо, йдемо на озеро.
Так, так, заради вас.
Заради наших підписчиків.
Я знаю, гірше роблять, ну, ми ще замаліше гірше робити. Бо є відео, де навіть від маніяка тікають, ну, в принципі, це смішні. Пішли знаходимо.
Ми ризикуємо заради вас, щоб ви знали.
Бо тут літо, як ви знали, ви дуже тонкий. От покажи набережну, ми на набережну. Оце озеро наше, не вірите?
Отам церква наша.
Нічого не буде? Яка штука? Пішли, коротше, не вірите.
Йдемо помолоденьку.
Давай, чекай. Покажи так ззаді, типу, отако стань ззаді, оце набережна.
Та вже руку болить.
Набережна в Роздолі.
Не видно.
В принципі, трохи стрьомно йти далі.
То стрьомно, то, блядь.
Та капець, тут лід тонкий.
Польот може бути, а максимум має бути 15.
Давай будемо просто тако нажимати і потім це, знаєш, щоб знаєте, що це. Так, тихо, перше вставай, а потім йди, бо може бути така стільні.
А, ні.
Йдемо. Я за собою.
Ні, пішли далі.
Давай йдемо краще, бо я чесно Ти що думаєш?
Йдемо на острів.
А я що курва? Зараз так очік і буде сонце і зараз топиться.
Давай, знімай. Давай, Юлька, природу. Все пройшло, я ще йде крихкий лід. Пішли.
Ладно, йдемо на середину, вже порискуємо трохи.
Ні.
Що ти кажеш?
Та пішли.
Йдемо на середину заради вас, щоб ви знали.
О, тут вже топиться.
Не топиться? Все.
Ти ще не бачиш? Ну, коротше, ми йдемо чим далі. Покажи трохи, щоб було видно острів, щоб нам повірили, що ми на набережні, друзі. В принципі, як бачите, не знаю.
Я не знаю, чи ви побачите, але зараз ми дійдемо до набережної.
Нам дуже страшно, якщо чесно.
На...
Бо тут, ну, багато історій, бо Юлька, тож йдемо назад, ні?
Йдемо, тут бачиш, що нічого не сталося. Ти думаєш, мені не стрьомно?
Йдемо трохи. Ну,
Думаєш, я курва безсмертна? <laughs> Або я кіт має 9 життя.
доходимо тако. Йдемо тут туди, в кінець.
Йдемо, о, точно, йдемо тако.
Так.
Зразу ближче буде йти.
Стоп. Стоп.
В натурі так стрьомно.
Покажи острів, покажи острів, щоб повірили. Зараз кажуть, ви брешете, по снігу ходите. Ну це в натурі острів.
Та по снігу.
Во, дивіться, ще церкву видно. От, ну може буде видно, знаєте, отам во церква. Ми зараз, якщо чесно, во, дивіться, швидка.
О, швидка їде, якщо бачите.
Швидка їде. Швидка, підійде сюди. Не страшно. Коротше, в натурі.
Думаєш, мені не страшно? Я думаю,
Стоп.
сука, свалюю.
Вода, воду вже чути. Куди заходимо?
Чуєш?
Швидко туди?
Ні, йдемо скоро туди.
Не скоро, а помало.
Йдемо скоро.
Коротше,
Коротше, зараз тут теж топиться.
ми заради вас ризикуємо, якщо чесно, тут, ну, нам розказували, що тут дуже,
Що тут було дуже багато людей топилося, що
що тут просто абзац, давай покажемо острів.
О, відійди. О, острів. Я бачу, сама що видно.
Так, може трохи було видно.
Тут дуже курча топиться.
А вже лід топиться. Треба скоро доходити, а то зараз переходимо.
Та ми вже доходимо, так що нічого не станеться.
О, ми перейшли вже скільки.
Подивись, скільки ми перейшли.
Перейшли аж отам ми були.
О, звідти.
Так, пішли. Зараз підемо, певне, давай може назад йдемо на біржу.
Та ні, я думаю, краще тако зробити два відео, знаєш?
От ми перейшли вже. Ми вже вийшли на поверхню землі.
Ми вже все. Фух, слава, ми стали на землю.
Вийшли вже на поверхню землі з озера.
Тут твої такі зразу на набережній таке оболонь називається.
Туди на міль.
Тут твоє, типу, пиво, знаєте, таке продають.
Так. Так, щось таке, типу бара.
Качеля є там.
Бар, типу. Давай йдемо на качелі, да?
Ну, то не бар.
А.
Там забрали, не бачиш? Там забрали качель, бо зима.
Забрали качелі.
А йдемо до мого брата.
А.
Йдемо, познімаємо трохи. Та просто зайдемо, покличемо Юрчика.
Я знаю, культура. Я зніматися.
Йдемо.
Ментура. Sorry.
Прокуратура теж в Ютубі сидить.
А що, на то?
Та, ну що сидять в Ютубі. Що тут бачиш, я нічого.
Та я то там ще гірше знімаю про ментів.
Так, що ви хочете?
Так що то ще нормально. Що я обзор. Я їх обзор не знаю.
Зараз йдемо в центр міста, бо це якби найголовніше місце в нашому місті.
<laughs> Так, місто, місто.
Покажемо пам'ятник по дорозі.
Підемо ще до мого брата.
Та потім, але ну зайдемо до нього там на 5 хвилин і підемо назад.
Ну, бо типу, поздороваємо, покажемо хату, типу щось таке. Покажемо, де він живе.
Не.
Підемо, ну, по аптеках походимо.
Потім.
Як назад будемо йти.
Не. Потім ні, назад будемо йти, зайдемо.
Ну, не по аптеках, ну. Кафе можна піти.
Зайдемо в палац культури, може.
О, палац культури зайдемо.
І зайдемо, підемо назад по набережні заради вас на біржу. Ми будемо переходити не по дорозі, а по набережні.
Там на біржу.
Знову, в принципі, там жилі тани, але ми все одно підемо. О, ми вже майже. Ми вже на Санта-Барбара, там, де є перукарня, знаходиться.
Ми вже майже в центрі.
І кафе «Казка».
І кафе.
Ну і на компи можна ходити.